Всім привіт! Мене звати Теся, я читачка, психологиня, книжкова блогерка, і це прочитане липня. Постійно плутаю літні місяці. Отже, тут у нас доволі багато книжок, багато з них комікси, маленькі книжечки, супер-міні, які з'явились нові в моїй колекції. І ще одна книжка, яку я покажу онлайн, тому що я її не маю фізично. І ця книжка, до речі, стала фурором мого каналу поки що. Це книга «Як керувати рабами». Ось вона буде за посиланням, ось ви можете побачити, як вона гарно виглядає. Суть цієї книги в тому, що римлянин Марк Сидоній Фалкс розповідає нам про правила рабовласництва, які поради він нам дав як рабовласник і так далі. Книжка сама дуже цікава, і мені подобається стиль оповіді автора, в тому плані, що це не зовсім нон-фікшн, не зовсім художня книга, а якесь поєднання, мікс. Єдине, що самого цього оповідача у нього є трохи двояке ставлення, тобто в одному розділі він каже «будьте поблажливими», в іншому розділі «будьте жорстокими» і так далі. Але сама книга дуже класно занурює в контекст цієї Римської імперії, тому я їй поставила 5 з 5 за повне занурення в картину. Спочатку почну з великих книжок, потім покажу маленькі книжки і потім перейду до мальописів. Друге, це я почала читати серію «Народ повітря», Голлі Блек, «Жорстокий принц», «Лихий король» і «Королева порожнечі в процесі». Отже, тут, по-перше, багато закладинок, тобто мені є про що розповісти. І на каналі вже є такий огляд, не враження, а якраз саме огляд книжки «Жорстокий принц». Ви можете побачити його, точніше, навіть психологічний розбір, в якому я розповідаю про те, чому герої роблять саме такі вибори, чому, наприклад, кохання або почуття Джуд і Кардана виявляються нам трохи ненормальними, але насправді в них є логіка, і як на нас впливає насильство, аб'юз, травми дитячі, і як ми самі стаємо на цей шлях, наприклад, тих, хто цькує інших, через свої якісь проблеми внутрішні в дитинстві. Тому доволі глибока річ, і авторка дуже класно описує такі моменти. Про що взагалі сама ця трилогія? Про дівчину Джуд Дуарте, яка потрапляє до світу фейрі, до цього прекрасно жорстокого місця, і вона намагається знайти там своє положення. Тобто, ким вона буде? Вона намагається стати лицаркою, потім плани міняються, вона стає кимось іншим, не буду спойлерити, але суть в тому, що це історія, я б назвала її про таке становлення, дорослішання і знаходження свого місця під сонцем. І тут дуже класно описи, дуже класно пише стиль автора, сцени не просідають, і тому це, мені здається, дуже класне фентезі. Так, є жорстокість, є сексуальні сцени, часом це чудово, іноді це здається якось перебільшенням, ну не може ця героїня бути вже настільки там Мері Сью, щоб йти вперед зі стрілою в нозі, але такі вже витримки жанру часом бувають, тому Ці книги мені сподобалися. Я чекаю, коли я повне враження, щоб сказати, що коли я дочитаю «Королеву порожнечі», тому що поки кожна книга, в ній є щось, що мене якби трошечки стримує від оцінки 5, тому вони обидві по 4 бали займають в моєму серці. Але це такі, знаєте, ті ображені читацькі 4, які ти ставиш після прочитання, коли тобі там не вистачило, або коли історія не закінчується хеппі-ендом однозначно, і ти такий, все, до побачення, це буде 4 бали, я не хочу тебе читати далі. А потім ти береш наступну книгу, і в процесі читання ти думаєш, це 5, 6, 7, боже мій, і в кінці ти знов закінчуєш на тому, що 4. І як буде сама історія завершиться для мене, я ще не знаю. Далі про малюсіньку книжечку, яку я прочитала, це «Мистецтво війни» Сунь-дзи. Взагалі, мої очікування були такими, що це буде якийсь як порадник, можливо, якась навіть бізнес-література, її іноді подають, але насправді це книжка, яка вона мене, можна сказати, зачарувала. Я їй так само поставлю десь 4 з 5, тому що ну, не вся філософія давнього Китаю мені близька, не все мені було корисним, і це взагалі просто дуже <laughs> надзвичайно маленька дрібна книжка, яку можна прочитати години за півтори або дві. Отже, про що вона? Про військову стратегію давнього Китаю. Полководець дає свої поради, настанови, як і вести війну і стратегію. Мені було цікаво, як це відбувається. Можливо, це можна застосувати в книжках, які я пишу, але ну, тобто, це не те, що ти практично читаєш. Так само, як керувати рабами, її читається просто для задоволення, для історичного пізнання і так далі. Тут, наприклад, нам розповідають про різні типи шпигунів, про різні типи місцевості, на які можна вести битву. І, звісно, одна подробиця, вона не могла мене не вразити, про те, що для полководця немає значення мати армія і люди, і саме тому найкраще загнати свою ж армію в глухий кут, і тоді вона битиметься найкраще. Тому, наприклад, там можна починати, коли твоя армія стоїть перед болотами і їй нема куди відступати, або коли твоя армія стоїть, а починається бій і за твоєю армією немає поля, а там пагорб, тобто їм важче піднятися на гору і важче втікти, і тому вони будуть битися за власні життя, і це буде більш виправдана така перемога. Ну, мені <laughs> здається, що цінування життів все ж дуже важливе в армії, і особливо в нашій війні, і тому цим ми дуже сильно відрізняємося від наших східно-північних сусідів. Цікаво було подивитися, як це би відбувалося в давньому Китаї, і які там були умовні правила, закони і побажання до полководців. Наступні книжки – це манги, які просто розривають мені серце щоразу, як я їх читаю, розривають від милості, від приємності цього процесу читання. І це манги з серії «Ательє чаклунських капелюхів». Я зібрала поки 6, це 3 останні частини, які я прочитала. Вся загалом історія розповідає про дівчинку, яка живе в світі чаклунів, І насправді чаклуни цього світу, вони не зовсім звичайні, тобто нам здається, що ці чаклуни, вони володіють особливими силами, але насправді просто, що вони володіють перами, володіють майстерністю гарно малювати, і вони малюють свою магію замість того, щоб її створювати якось із себе. І ця дівчинка також починає навчатися цій магії, і вона починає освоювати цей світ, і там навколо неї відбуваються різні випробування. І зазвичай мені не подобаються твори, які написані про дітей, тому що їхня якась як більш дитяче сприйняття, щось, може, нелогічність до сюжету. І часто діти описані в книжках як або суперрозумні вундеркінди, або навпаки якісь дуже тупі і вразливі. Але в цій книжці вони описані саме такі, як це діти, як дівчата, які стають там їм по 10-11 років, тобто вони входять в підлітковий вік, у них є свої амбіції, свої якісь бажання. І це дуже така мила, гарна історія, і тут дуже гарна мальовка. Тобто ви можете побачити, що дуже цікавий стиль. Я прочитала вже 6 частин, сьома на мене чекає, далі буду чекати, поки вийдуть решта. От тому, якщо ви ще не читали, якщо бажаєте читати, то дуже рекомендую. І ще один мальопис, який мене також вразив. Я не люблю взагалі читати мальописи, тому що я, по-перше, не люблю багато частин в серії. Навіть от 3 частини там книжки мені вже забагато. А по-друге, я не люблю цей процес чекання, збирання і так далі. Але, ну, в'язалася, доводиться терпіти. І тому ще один мальопис – це «Відьомський рай». В світі, в якому всі рослини покинули людей через те, що люди були жорстокими і до тварин, і до рослин, до взагалі всього іншого, крім них, рослини покидають людей, і люди мусять виживати без них. І єдині, хто може спілкуватися з рослинами або так званими амурдами, це відьми. Тому що відьми, вони вміють піклуватися про рослин, захищати їх, захищати тваринний світ. І одна з таких, власне, відьмочок маленьких – це дівчинка Піллі, яка не чує цих амурдів. Тобто відьми, у них є особлива здатність, вони можуть чути голоси цих квітів і так далі, насінин, і так само допомагає це їм виживати. А вона їх не може почути поки, доки там не відбуваються різні події. І це тільки початок, тому я не знаю, чи подобається мені ця манга далі, але поки в мене про неї дуже приємні враження і про саму мангу, і про, звісно, сам мальопис. Тому що це для таких книжок це дуже яскрава, важлива частина, саме щоб зберігалася ця краса вимальовування. Наприклад, ось такий кадр ви можете там побачити на початку самої книги.
Тому що я можу сказати про цей читацький місяць? Він був легким. Я не брала серйозної літератури, я читала в задоволення, проводила своє літо, і вийшло ось таке прочитане, і плюс ще книга «Як керувати рабами». І наступний місяць буде не таким легким, тому що я, по-перше, буду закінчувати серію, і ви почуєте мої враження, чи мені супер сподобалася серія «Народ повітря», чи вона навпаки жахлива. А також я вже взялася і буду продовжувати цього товстунця, тому що це ж Карл Густав Юнг з архетипами і колективним несвідомим. Тому буду ділитися далі своїми враженнями і несемося!